Не знаю, що там. <laughs> Коробка, типу, <laughs> якась рамен. Ви що, я не буду відкривати, їбать. Друзі, вітаю вас на YouTube каналі Horology. З вами, як завжди, я, Ростиков Дмитро. І в цьому відео коротенькому я хочу поділитись просто тим крутим experience ом і неймовірним подарунком, який мені на день народження, який був 31 серпня, зробила наша спільнота, її основна, ключова, потужна частина, кістяк. Друзі, ще раз вам величезне просто дякую. Неймовірно крутий подарунок, 100% пам'ятний, просто от наскільки це може бути пам'ятно і там до кінця життя з тобою, настільки от це про цей подарунок. Це річ, яку я хотів 100%, але там із пошуком важко, тому що її, типу, просто так не продають. Давайте зараз покажу вам просто емоції, які я мав, коли я отримав і вперше все це побачив, а потім розкажу трошки про те, що це взагалі таке. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, залишати коментарі, це супер важливо. Також долучайтесь до нашого годинникового чату, ком'юніті, найбільшого в Україні. Всіх обіймаю і дивимось, що ж там за презент мені зробила наша годинникова спільнота Horology. Так, ось така посилочка Special for me. Я знаю від кого вже, але не знаю, що там. <laughs> Коробка, типу, <laughs> якась рамен. Але я думаю, там нічого не пов'язано з їжею, скоріш за все. Це цікаво, це цікаво. It's from my specialty community Horology. I know, I know, я знаю, що це від нашої спільноти Horology, але не знаю що, і це, як то кажуть, very excited for me. Зараз подивимось. <laughs> Бля, прикольна коробка. Бать, я розпакував цю коробку <laughs> з написом рамен. О, що? Ху. Я не буду відкривати. Що, приколюєтесь? Єбать, Адемар. Лебрасю бамс. Ви що, я не буду відкривати, їбать. Блять. Ви що, блядь? Ви що? Ви що ви робите? Що ви робите взагалі? Що це таке? Я вас питаю, що це за коробка? Ау. Ти що, ти що, ти що?
Лімітований. Ух. Фух, викликайте ту швидку. Ти шо, бля? Так, годинничок Адемар Піге, а саме Desk Watch. Годинник для столу, для офісу, для декору, як хочете його можна називати, але це просто неймовірно стильна річ, неймовірно крута, просто стільки емоцій, вони мене досить переповнюють, тому що це ROYAL OAK, яке було випущено в лімітованій кількості 2250 годинників на 50 років моделі ROYAL OAK, а саме 22-го року. Модель ROYAL OAK сама по собі була показана в 72-му році, і ось на 50 років, в 22-му році, було випущено лімітовану кількість таких настільних годинників для своїх там супер-віп топ-клієнтів, амбасадорів і бла-бла-бла, щоб зробити їм міні такий презент. Ніде в бутіках Адемара такі годинники не продаються, ніякі інші варіації, їх неможливо купити. Це такі special видання для якихось подій. І потім хтось з цих людей виходить там на вторинний ринок і, розуміючи, що йому там в силу різних обставин він не потрібен, його продають. Але на Chrono 24, умовно, таких варіацій, ну, типу, немає. Є якісь старі Адемари, є якийсь там один Патек настільний, один Франсуа Поль Журн. Тобто це така історія, яку дійсно супер важко знайти. Я навіть не знаю, де люди її знайшли, але це просто неймовірно. Лімітка на 50 років моделі ROYAL OAK. Ставиться на дерев'яну підставку, можна без неї, там ззаду є такий металевий гачочок, теж його висунути, на ньому можна стояти. Хочеш, кидай в карман, носи, хочеш, до руки прив'яжи, що хочеш. Він, до речі, не дуже важкий. Працює, звісно, на кварці ця історія. Потім в бутіках Адемара тобі його там замінять батарейкою, і все буде окей, все буде круто. Просто неймовірно стильова, крута річ, годинникова. Що б ще подарувало годинникове ком'юніті. Блін, друзі, це просто unreal. Я вами дуже пишаюсь, дуже вам вдячний. Неймовірно стильова штука. Всі, хто дивляться, візьміть собі на замітку, будете комусь там колись десь робити якісь важливі подарунки. Я вам скажу від себе, якщо людині подобається годинниками, вона цікавиться годинниками, живе годинниками, то це подарунок, в якому ви не те, щоб не промахнетесь, це буде просто от 110 із 100. Неймовірно крута річ, як для декору, так і просто для покрутити, пощупати. Оце все, знаєте, в найкращих традиціях Адемара і ROYAL OAK, просто в такому настільному кварцевому годиннику.
Неймовірна річ. Просто я в захваті. Я думаю, хто дивився кадри, як це виглядає, ви зі мною погоджуєтесь. Друзі, підписуйтесь на канал, не забувайте ставити вподобайки, долучайтесь до нашого ком'юніті і побачимось у наступних відео.